Сьогодні храм Bahai в тумані. Такий туман густий-густий. Але він такий магічний сьогодні в цьому тумані. Такий якийсь гарний, такий витончений, плавний, ніби розтворяється в тумані і зливається з небом. Так гарно, неймовірно гарно. І таке враження, що цей туман – це дійсно хмарка, яка так прямо як вуаль опускається на нього. І вона така прохолодна, свіжа, бо вона йде з озера Мічиган. І така вологість така, і волога навіть коли дихаєш, відчувається. Неймовірно. Такого я ще ніколи не бачила, щоб отак було, щоб хмари сідали на дерева, на храм, на простір. І хмари такі невидимі, як сіточка така. Дуже гарно. Цвітуть сакури, попадає берізка в кадр. Красива. Взагалі місце чудесне, неймовірно чисте. Ось так.